Привіт, друзі! Погляньте, це чарівний світ. Тут живуть кольорові олівці. А хто це тут? Це ж смайлик, але тут він ще просто кружечок.
Я просто жовтий кружечок. Який я? Я нічого не відчуваю. Мені так самотньо.
І ось до нього на допомогу поспішає чарівний олівець.
Я твій друг. Я допоможу тобі знайти свій настрій.
І він намалював смайлику очі і дугу вигнуту догори.
Дивись, як красиво. Ти тепер можеш посміхатися.
Я тепер щасливий смайлик.
І наш смайлик вирішив поділитися своєю радістю з усім світом.
Чому цей хлопчик такий сумний? Треба йому допомогти. Подивись на мене. Хочеш, я поділюся з тобою своєю посмішкою?
Смайлик подарував хлопчику свою посмішку, і хлопчик став щасливим. А смайлик зрозумів, що його головне призначення – дарувати радість іншим.